Друзі, всім доброго вечора. Всіх радий бачити на нашому YouTube каналі. У нас сьогодні буде відео таке невеличке. Буде відеоогляд одного з наших акваріумів на розводні. А саме проведемо огляд цього чудового акваріума, в якому мешкають декілька видів риби. Ну, поки, поки що на, поки що декілька видів, а так буде окремо по видах все розділено. Е, хто ж у нас тут на сьогоднішній день мешкає і як вони називаються, ми зараз вам розповімо. Е, у нас тут основна маса риби — це піцилія червона дискова. Її вже тут так трішечки розплодилося. Є більшенькі, є меншенькі. Е, розміри, тобто є, є і производителі, є самочки ще відсаджені, є самочки. Ну, в основному молоднячок. Молоднячок, який вже підросший, який вже годиться ось буквально ще трішечки, і він поїде до нових власників. Так, так. Е, отам вони понаїдалися в основний. Основний маточник стоїть. Понаїдалися, пон, пона, як кажуть, відпочивають, да? <laughs> Е, Пецилія дискова, ця ж класна, вона мені дуже подобається, такі цікава, дуже яскрава, насичена, ну, хороша рибка. Е, інший е, мешканець цього акваріуму, це тимчасовий мешканець тут, це гупі панда. Ось ви можете їх спостерігати. Гупі панда. Вони у нас є вже мальочок є, але ще такий не видно хто де. Але я вам скажу так, вони дуже в пізньому віці починають розділятися на самців і самок. Вони довго, дуже довго е, виглядають якби однаково, самка з самцями, але потім поступово вже видно, де самець. Е, Самець невеличкий, він має отакий чудовий класний хвостик. Гупі панда називається такий. Бачите, вона як в виді, вигляді панди самець. Хвостики такі в них оце <clears throat> є. Е, самочки такі, ну, бачите, менш яскраві, майже не яскраві. Ну, рибка класна, рибка, як кажуть, дуже востребована у колах акваріумістів, популярна. Так що ми її тримаємо. Це риба поки що. Це риба не наша, оце, оця. Це нам на перетримку дав товариш Серега. Ось бачите, тільки самець почав ось окрашуватися.
Серега наш місцевий володар зоопарку. <laughs> Ви всі бачили на каналі відео про його зоопарк. Так от, він нам дав на перетримку, і по, по тим чи іншим причинам ця риба в нас вже дуже-дуже довго живе. Так що вона нам дала мальочка вже, і все в неї добре. Е, ще в нас тут мешкають, ну а як же ж без них? Ну як же ж без них? Анцитруси тут у нас, зокрема, там на дальньому плані ви бачите вуалевий анцитрус. Це, це наше, наше, як кажуть, виробництво вуалевих анцитрусів. Є, є в нас і більші, є в нас і менші. Е, це поменшенький трошки, це побільшенький. Є, попадаються і білі, білі є, щоб, ну, типу альбіноси. Дуже класні такі анцитрусятка. Ну, ми тримаємо, нам подобається. Вуалевий анцитрус, він такий користується попитом, я вам скажу. І хай буде. Ну і, як кажуть, ще один е, мешканець нашого цього акваріума — це ампулярія. Як же ж без них? Поки що в цьому акваріумі вони нам... У нас, бачите, дивіться, доверху, мабуть, сантиметрів дванадцять, може і п'ятнадцять. Поки що нам тут немає ікри, але вона є в інших акваріумах, ось зокрема. Ну це вже буде інша історія. Е, так що такий у нас один з наших акваріумів, який, я думаю, вам сподобався. Е, тут з рослин роголісник. Ну, ми додамо ще освітлення трошки, тут такі модулі стоять. Ми ще тут посередині додамо один такий модуль, щоб було більше освітлення. І роголісник тут, а вони і мальок ховається, і, і їм гарно. Тобто, ну от маємо такий чудовий акваріум, друзі. Так що, кому сподобалось, з вас підписочка на канал. Е, по, по-любому вподобаєчку. Напишіть, будь ласка, коментар. І будемо знімати для вас інші наші акваріуми. Дякую, що додивились до кінця. Слава Україні, друзі!